Друзі, всім привіт! За замовленням наших глядачів ми сьогодні готуємо варенички до посту. І тісто в нас буде також пісне, і воно буде не менш смачне, ніж звичайне, тільки буде відрізнятися за кольором, буде не таке жовтеньке, як на яйцях. Наше, наше тісто буде без яєць, тільки п'ятсот грамів борошна. Це п'ятсот грамів борошна, це в кого нема вагів, три склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів, виходить приблизно п'ятсот грамів борошна. Борошно пшеничне вищого гатунку, як завжди я його просіяла. Одна чайна ложка сюди піде солі. Сіль ми перемішаємо. Відразу можемо налити олії, десь приблизно ложки три, дві-три ложки. І починаємо наливати воду. Це в мене окріп, бачите, парує. Я тільки що налила з чайничка. Перемішую, перемішуємо виделкою, тому що тісто буде гаряче, це ж все-таки окріп. І ось дивіться, гарнесенько все збираємо виделкою. Іван Афанасьович спеціально не буде вимикати камеру, прискориш потім, да?
Добре.
Щоб повністю показати весь процес, тому що деякі нас запитували глядачі, покажіть весь процес, як ви замішуєте тісто. От показуємо весь процес. Ось так, бачите, виделкою ми зібрали. Ну, от і все. Далі протираємо стіл. Тут трішечки налили ми окропу. Ой-ой-ой. Так, і, друзі, вже не підсипаємо борошна, нічого. Тісто вийшло таке, що воно не липне. Дуже чудове тісто. Ось бачите, я не підмішую борошна, вимішую тісто. Його потрібно ще вимісити одну-дві хвилинки, щоб воно було однорідне.
Тепер нашому тісту потрібно дати відпочити хвилин двадцять-тридцять. Накриваємо рушничком і залишаємо для відпочинку. І через півгодинки ми беремо тісто. Я візьму зовсім небагато борошна, можна і не додавати, ну так. І розділю на дві частини. Половину я буду робити з картоплею. Начинку ми разом з вами робили в попередньому відео. Це картопля пюре з грибочками та з цибулькою. Капуста квашена з грибочками, з цибулькою та з морквою також. І кому цікаво, можете зайти в попереднє відео, залишимо посилання або в віконечку закріпимо, подивитися. І тепер підмісимо ще один раз наші кульочки з тістом. І починаємо розкривати тісто. Так, тісто ми розкачали, друзі. І тепер потрібно або ножем, або склянкою. Якщо ножем, то квадратні, я буду з капустою робити квадратні варенички, а з картоплею кругленькі. Тому склянкою ось так вирізаємо кружечки. Збираємо залишки тіста. Знову підмісимо, нехай відпочиває. А самі почнемо розкладати начинку, картоплю. Приблизно на один кружечок одна чайна ложка.
Хто буде робити вперше вареники, ось так зліплюю по центру, потім по колу, і потім ось так вказівним пальчиком до себе, а великим від себе, щоб вони щільніше склеїлися, не розклеювались, коли ми будемо варити. Все, готово. Вареничок готовий. З картоплею ми наліпили, тепер будемо ліпити з капустою. Цей залишок тіста, що залишився, ми підмішуємо сюди, воно дуже добре підмішується. Тісто, бачите, яке еластичне. І тепер знову ж розкачаємо на весь стіл. Цей корж вийшов трішечки більший. Ми йому придали більш форму квадратну, тому що будемо нарізати на квадратики. Тут менше буде зайвого тіста. Якщо яке і залишиться, то будуть у нас варенички. Нарізаю ось так приблизно сантиметрів шість. І з цієї сторони також.
От так і знав, що любиш варениці і побільше на варениці залишиш.
Ну, ти ж знаєш, що я варениці більше люблю, чим вареники.
Угу.
Тому собі вареничків накроїла.
Я б розрізав би, нічого не лишилося.
І тепер, друзі, беремо тістечко наше, кладемо начинку і зліплюємо. Ну, так як зліплюємо, знаєте, є вушка роблять з грибами, а у нас будуть вушка з картоплею та з грибами. З самими грибами вушка роблять менші трішечки, а так як у нас тут і капусточка, то ми зробимо трішки більші вушка. Ось так скріплюємо також добре, зліплюємо, щоб варенички не розліпилися. І потім отак один на один кладемо кінець. І в нас вийшло ось таке вушко. І так наліпимо всі варенички з капустою. Так, друзі, варенички ми наліпили. Воду ми поклали хвилин десять назад, вона вже закипає. Іван Афанасьович, скільки тобі порція? дванадцять з картоплею, дванадцять.
Так точно, із капусти.
Ну і мені також дванадцять з картоплею, дванадцять з капустою.
Ні, тобі на два менше.
сорок вісім вареників ми будемо варити, а решту заморозимо.
І десь на півтори літри води я додаю чайну ложку солі і опускаю варенички. Один, два, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Друзі, спочатку варю з капустою. Ми їх дістанемо, тому що з капустою смачні і холодні. А потім будемо варити з картоплею, щоб були гаряченькі. Тут я вже посмажила одну цибулю на олії, щоб перемастити наші варенички. Чекаємо з моменту закипання хвилинки три-чотири. І через чотири хвилинки бачимо, варенички наші повспливали, як поплавочки. Ми дістаємо їх на сито. Так. І відразу ж додамо цибульки з олійкою, а половинку залишимо для вареників з картоплею. Друзі, з п'ятсот грамів борошна сорок вісім вареників ми зварили, сорок два заморажуємо і плюс варенички. Так, у мене тут варенички з картоплею і варенички разом. А тут варенички з капусточкою, які вже охололи. Їх розкладаємо в один шар. Зверху, друзі, притрусимо смаженою цибулькою.
Так, зважаючи на те, що тобі варениці, я в тебе чотири вареника заберу.
Ні,
А я ж варениці не їм.
потрібно було раніше говорити.
Все, варениці тобі, а чотири варениками.
дванадцять твоїх, дванадцять моїх.
А я заберу.
Попробуй, в мене качалка в руках. І так як сметанки не можна їсти в піст, і вона й не смачна з вареничками, то їх їдять ось так. Один з капусточкою, М-м. Один з картопелькою.
І одну, варен... І одну вареницю.
М-м. І вареничкою бантиком заїдаємо. М-м. Друзі, обов'язково приготуйте і розважайтесь. Трішечки піднімайте настрій, так як ми. Всім бажаємо мирного неба, всім бажаємо тільки самого доброго. Пока-пока.